Я прошу все допомогу.
Добрий день, шановні колеги, вітаю вас також з святом. Ну, звичайно, в такій е, широкій заявленій темі забезпечення збереження пам'яток Рівненської області неможливо розкрити всі проблемні питання, тим більше, що колеги вже говорили про це. Я хочу наголосити е, на такі важливі речі, що пам'ятки археології, вони мають певний окремий статус і вирізняються серед інших пам'яток, як в юридичній, так і в науковій сфері. Якщо ми візьмемо юридичну сторону, то пам'ятки археології, відповідно до статті сімнадцятої Закону України про охорону культурної спадщини, на відміну від інших пам'яток, не можуть перебувати у приватній, комунальній власності, в оренді, вони є власністю держави. І, власне, в цьому завжди стоїть проблема і моніторингу, і збереження пам'яток. І якщо брати з наукової сторони, то пам'ятки археології також, я думаю, це не є новиною, враховуючи те, що у нас дуже мало письмових джерел, а ранні історичні періоди взагалі не мають письмових джерел, це практично вони виступають майже не єдиними джерелами до реконструкції нашого минулого. Причому, знову ж таки, особливе місце пам'яток археології Рівненщині в цій системі, оскільки ми несемо відповідальність не лише в дослідженні і збереженні минулого Рівненщини, а і минулого всеукраїнського, всеєвропейського, все загального людського. Візьмемо, ну, стандартну культуру лінійно-стрічкової кераміки. Так? Поселення відомі від Парижу до Смоленська, і те, що вони є в самому місті Рівному, надає особливий статус, особливе значення цих пам'яток на європейській історичній карті. Стосовно збереження, це, звичайно, справа багатьох людей, не лише археологів, тому що археологія – це також, ну, скажімо так, руйнівна справа. Пам'ятка досліджується, археологічні предмети є рухомими, і надалі, якби, якщо вона досліджується повністю, вона вилучається з переліку пам'яток. Це є справа не лише державна, це є, я думаю, так як і в Європі, справа місцевих громад. От як місцева громада поставиться до тієї чи іншої пам'ятки на території свого населеного пункту, так, напевно, ця пам'ятка і буде існувати. І тут існує дуже багато проблем, і моніторинг пам'яток, який потрібен, який вносить нові дані, Нові матеріали, нові бачення стосовно збереження, стосовно використання, стосовно популяризації пам'яток, він не, не завжди, це є перший шлях, він не завжди може розкрити всю сутність цієї проблеми збереження. Яскравий приклад – це, звичайно, ну, можна взяти Польщу, де пам'ятки включені активно в розвиток як зеленого, так і історичного туризму. Для Рівненщини такий шанс великий відкрився після побудови центру археологічно-історичного в Пересопниці. І його треба використати на всі двісті відсотків, поки є така можливість. Тому що пройде час, і от Віктор Луц згадував, що зовсім по-іншому ці пам'ятки будуть виглядати. Мені під час розвідок, експертиз, моніторингу згадуються розвідки в Корецькому районі дві тисячі десятого року. Зараз, до речі, за результатами цих розвідок готується до видання книжка, до, том, том, один із томів зводу пам'яток історії та культури України. Так от, під час обстеження відомих пам'яток, їх сімнадцять на території Корецького району по археології, було виявлено вісімдесят три. І загальна картина, звичайно, вона не лише для Корецького району, це всеукраїнська проблема, що більшість пам'яток дійсно розорюється. І в цьому плані е, дуже важливим є, ну от ми на території Волинської області намагаємося переконувати, і поки це вдається в багатьох випадках, зокрема Зимненське городище слов'янське шостого-восьмого століття, таким чином вдалося зберегти, щоб оранку переводили в категорію пасовищ, а землі для сільськогосподарських потреб використовували, ну, за межами пам'ятки. Це є перший шлях. Другий шлях – це, звичайно, популяризація, той же самий зелений туризм. Під час розвідок в Корецькому районі також от дуже цікавий факт такий, ну, стосовно локалізації пам'яток і їхнього стану. Наприклад, в літературі село Морозівка згадується поселення слов'янське, виявлене відомою дослідницею Русановою з Петербурга в шістдесят п'ятому році. Воно згадується як розташоване на річці Случ. Всі ви місцеві знаєте, що річки Случ немає. А в документації вона вже так наукові пішла. І лише от такі виїзди, такий моніторинг, розвідки, наукова експертиза, яка також дозволяє відкрити і нові пам'ятки, і локалізувати вже відомі, дозволяє зробити вагомий внесок в збереження пам'яток. Ну а далі справа місцевої громади, звичайно. Дякую за увагу.